Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс «Щось убиває дітей», том перший. «Щось убиває дітей» – це комікс, який занурює читача у атмосферу невеликого міста, де починають зникати діти. Спокійне, на перший погляд, американське містечко Арчерс Пік під своїм фасадом звичайного життя ховає щось зловісне. Діти починають зникати один за одним, а ті, кому вдається повернутися, розповідають жахливі історії про істот, які полюють на них у темряві. Ці створіння, невидимі для дорослих, наповнюють серця дітей жахом. Останньою надією для усіх жителів міста стає новоприбула жінка, яка здатна бачити те, що приховано від інших. Вона мисливець на монстрів, готовий протистояти будь-якій темряві, щоб захистити дітей. Комікс створює неймовірну атмосферу страху, темні куточки лісу, старі будинки та загадкові істоти не дадуть вам розслабитись. Еріка, а саме так звати головну героїню, це харизматичний і загадковий персонаж, який викликає як симпатію, так і побоювання. Разом з місцевими дітьми Еріка починає розслідування загадкових зникнень. Вони досліджують старі легенди, шукають підказки в забутих місцях і намагаються зрозуміти, що або хто стоїть за цими жахливими подіями. З кожним кроком вони наближаються до страшної правди про своє містечко і про істот, які в ньому мешкають. Під час своїх пошуків вони стикаються з різними монстрами, кожен з яких має свої унікальні здібності та жахливий вигляд. Битви з цими істотами виявляються нелегкими, але Еріка не збирається здаватись. Вона готова віддати все, щоб захистити дітей і покласти край жахам, що охопили Арчерс Пік. Паралельно з основною сюжетною лінією комікс розкриває перед читачем таємниці містечка Арчерс Пік. Ми дізнаємось про його темне минуле, про події, що відбувались тут багато років тому, і про сили, які вплинули на появу монстрів. «Щось убиває дітей», том перший – це захопливий комікс, який поєднує в собі елементи жахів, містики та пригод. Це історія про боротьбу зі злом, про дружбу і відвагу. Якщо ви шукаєте щось, що вас здивує і налякає, то цей комікс саме те, що вам потрібно.